Знову ми йдемо в той самий ресторан, де ми були кілька днів назад. Знову ми сюди прийшли їсти піцу. Це не тільки піца, тут ресторан, тут все-все є. Можна поїсти, але нас інтересує піца, бо тут піца дуже смачна. Піца така тоненька, тоненька, тоненька. У нас в Тоскані, в нашому місті такої не роблять. А я дуже люблю таку тонесеньку піцу. Amore, vai, ristorante Omo sempre primo. Vai. Скільки я його вчу, вчу, він не розуміє. Відкривай двері, чекай, щоб я перша зайшла, щоб всі люди на мене вдивилися. Людей нема, бо це ще пів восьмої, нікого нема. Виглядає так в піцерії. Тут оформляють. У нас чотирнадцятий стовпчик з дерева, так? І таку квіточку нам поставили. Біля такого стовпа ми сидимо. Sì, io vorrei eh, questa qua, porcini e tartufo.
Allora, una porcini e tartufo.
Sì.
Benissimo, questo lo tolgo, quello lo lascio.
Угу, sì. Так, в Італії піца називається біла і червона. Червона – це означає з помідором та без помідора. Я взяла ось тартуфо з, з білими грибами, це порчині. І ось такі ціни. Мій компаньйон взяв. Він, він вибрати взагалі ніколи не вміє. Нормально, я йому своєї не дам. Деколи ми міняємося, я його піци не хочу. Так, він вибрав карбонара альтравольта. Де вона є, та карбонара? Карбонара тут має бути, напевне. Марінара, карбонара. Коротше, вибрав ту червону піцу. І е, напитки. Bevande – це напитки. От вода коштує в бутилочці вам два євро, два чотири євро. Пізніше е, бірра – це пиво. Ми взяли два пива, отаких маленьких, по два п'ятдесят. Е, є літра пива десять євро. І всяке отаке от вино. Літра вина вісім євро, пів літри вина чотири євро. Моя піца дев'ять євро, саме найдорожча і саме найсмачніша. Є по сім, по вісім євро. Саме найдешевша піца це чотири євро, а фокача це без нічого така зверху. Фокача і баста. І ще чикорія, я вам поставлю чикорія, сальсіча, о, сім євро. Ну, коротше, піци такі от. Тут ціни такі, як ви бачите.
Sì, sì, grazie. Avete tagliato in quattro? Abbiamo preso.
No, quella matriciana c'ha scritto pure questa tagliata.
No. Sì, anche questa, sì, sì, grazie.
Ok, la faccio tagliare subito.
Я руками люблю їсти. Мені треба, щоб була порізана. Тут вже люди появилися. Дивіться, які телевізори з яким гарним, затишним е, картинкою такою. Дуже красиво. Оці стовпи називаються пілястри. Пілястри. Mm, sì, grazie.
Prego. Prego.
З грибами. Тартуфу і гриби. О, яка піца величезна. А мій компаньон отакий аля матричана. Я йому не дам ні одного кусочка. На другий раз нехай вибирає таку, яку він собі вибрав. Я, просто я не то, що я йому не дам, я його не хочу піци. Він мою, я його, я не хочу. Дуже горяча, треба розтягнути, бо неможливо їсти. Я люблю руками їсти, та як в Неаполі. Настояща піца їдять руками. Бачите, грибів скільки багато, а це чорний тартуфу. Подивимося знизу. Бачите, не є згоріла. Тут на дровах. Печуть на дровах. Вона пахне дровами, вона має зовсім інакший смак. Ммм, buona. Порчині і тартуфо. Дорогенькі мої, до піци в Італії завжди-завжди береться пиво. Пиво. Я сьогодні своєму італійцю сказала, давай візьмемо воду один раз, тому що ми сьогодні вже вино пили, аперитив пили, ми багато ж алкоголю випили. Кажу, давай пиво. Ну-ну-ну. Такі, піца не смачна без, без такого пива холодного. Бачите, пиво завжди. М. Пиво. Ніколи вино не беруть, ніколи чай не беруть, ніколи каву не беруть. Ну, цей от напиток, зразу питаються. Напиток тільки пиво. Можете взяти воду. Але запивати воду холодною чи, чи такою кип'яченою – це не є робота.
Моцарелла. М. Тартуфу так сильно чути, аж забагато. Вони дають крем такий з тартуфа, знаєте? Чорний тартуфо в такому кремі, натуральний, він дуже сильно пахне, і от білі гриби. Це ідеально.
Buon proseguimento.
Grazie. Mm. C'è buco. Buco. Buco, buco, buco. Mm. Fa perdere la testa. Дорогенькі мої, тут помідора червоного не треба, тому що сир, моцарелля тут є, воно дуже-дуже разом добре. От білі гриби зі сиром, з моцареллею, дуже-дуже вони добре підходять. І просто ідеальна піца, ідеальна. Тут в Італії не дають все підряд, що ви маєте, навіть вдома, все підряд, що ви маєте в холодильнику, не дають. Сира так багато, дивіться, яка тонюсінька. Настоящу піцу тільки можна з'їсти в Італії. Ви ніде не, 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 не попробуєте такої піци, як ось тут. Я вам поставила ніж, щоб ви подивилися, яка піца велика. Вона така, як два ножі. Вона дуже велика. Оця тарілка, вона велика спеціально для піци. То не є люба піца, яку ви... То не є люба тарілка, така, знаєте, на друге, що їдять там бістику з якимись тими, з, з вердурою пара сидить. А це спеціально така тарілка, порядна тарілка для піци. Чин-чин.
З'їв, питаюся, ти задоволений тою піцею? Так собі. Бери, бери, бери. <laughs> Я йому вже запропонувала, кажу, хочеш? Каже, що хоче. Ну, забирай вже той кусок, їж. Тому що ця набагато смачніша. Набагато смачніша. Аля матричана він взяв собі, представте. У нас макарон роблять аля матричана, аля матричана, там то суго таке є. Дивіться, які гриби, як блистить. Яка вона ідеальна, яка вона смачна. Гриби білі дуже сильно чути. Сир запікся. Просто ідеальна піца. Отак згортати вдвоє я ненавижу, просто дуже сильно не люблю. Не люблю я. Дуже тепло тут. Людей багато. Жінка з ресторану, з піцерії перша виходить. А заходить друга. Що це таке означає, я не знаю. Двері мужчина завжди тримає відкриті.
Тут такий з колючками високий вазон росте в такі типічні по-італійськи вас, ну, той вазон такий в горшку такому типічному. А тут стоїть е, Ауді. Дорогенькі мої, я вам скажу ціну, скільки коштує поїсти піца. Дві отаких гарних піци по дев'ять євро, мені здається, і два пива. І більше нічого, води ми не брали. І не знаю, чи він за столик бере за обслуговування, чи не бере. Ми заплатили двадцять п'ять євро. Нормально. Солодкого не брали. Можна було багато всього ще брати, але е, тут машина так вузько, мадонна, як вони тут їздять так вузько. Але ми прийшли суто піцу їсти. От піцу і баста, і попити там трошки води чи пива, так як мій е, італієць говорить, що з піцею краще йде пиво, ми завжди беремо маленьке пиво, а це маленьке, а воно, мені здається, велике. Я пиво дуже, як дуже люблю. Я е, пиво, мої напитки спиртні, самі найкращі, які я люблю, пиво, вино, амаро, просекко і баста. І то я отак чуть-чуть п'ю, чуть-чуть. Амаро чуть-чуть, просекко чуть-чуть. Я не люблю повні стакани. Я люблю, щоб в стакані було налито менше, ніж половина. Я ненавижу повні стакани, як дехто наливає. Я люблю пиво, тому що воно таке гірке. І десь колись, я пиво взагалі вже забула, коли я вдома пила це пиво. Але якщо пиво пити, я пиво люблю. Через те, що воно гірке, через те, що воно таке свіже, прохладне, прохолодне. І ось так. <laughs> Їдемо додому. Яка це година? Я не знаю, чи ви побачите, ну це вже за тільки дев'ята, майже дев'ята година. Ось тут ми вже. Бензина один шістдесят два, один євро шістдесят два. Е, температура сім градусів. Тут от є на стовпі написано, коли день, температура сім градусів на вулиці. М, показує сім градусів, не знаю. Мого компаньйона три показує, чотири показує от, в машині, в машині. Міняється температура, залежно де, як і коли. Але тепло, вітру нема, основне дощу нема, снігу нема. А тут такий от легесенький сведер і все. Я завжди отак відкрита тут.
Анджела телевізор дивиться. Ой. Signora Angela? Ah, in bagno? Ah, bene, bene. Siamo noi. <clears throat> Siamo noi. В туалеті вона, вона має свій приватний туалет. Ліжко, телевізор. І ось так. Colazione, тут на сніданок провітрується. О, <laughs> може ти мені вже colazione приніс? Та де, та де ти сюди прийдеш? Що ти приніс? <laughs> Молоко де є? Ужас. Йдемо, йдемо до кухні. Приніс мені без молока. Приніс мені без молока. Це пізно, ми тут снідаємо, ми тут не снідаємо. Е, я хочу випити трошки е, кави і більше нічого. Але зовсім зовсім без молока. Отак це на, на желудок дуже шкідливо пити без молока. Щоб ви знали, о, саме каву без нічого це не шкідливо. Ми е, вже одинадцята година, ми, як вам сказати, ми е, тут робимо, як ми хочемо. Анджела встає е, зранку, е, в, коли вона хоче, в восьмій, в сьомій, вона в сьомій встає, включає то scaldamento, бачите, от як ми ходимо на короткий рукав, ми тут є. І я тут голі ноги, тому що тут дуже в хаті тепло. Вона включає в сьомій годині scaldamento і, і тоді йде ще на ліжку лягати. Вона собі сама снідає, то, що вона хоче, завжди оті фитти без сухарики ті з молоком і все. І вона собі так відпочиває. Тут вже котик прийшов. Хто тут такий є? Котик тут прийшов. О, а ми робимо, як ми хочемо, так само, ви розумієте, тому що я не можу підстроюватися. Ну і що, що я там, знаєте, треба вставати, що я буду вставати в восьмій годині, бо я не сплю, бо я така brava ragazza, бо мені тут треба говорити, мені треба всіх веселити тут. І себе поводити так, бо то стидно спати до десятої години. Спимо, доки хочемо, і пізніше після обіду теж йдемо. Ми тут дуже багато говоримо. Ми тут от аж, аж я аж замучена від того розговору, я не привикла так ні з ким довго говорити. Але ось так. Перед обідом дуже багато говоримо, <laughs> після обіда і говоримо до третьої години, ще в кухні тут сидимо, говоримо. Так що вона компанію тут має дуже-дуже велику. Зараз собі долию ще молока і все. Долию молока і тоді будемо снідати. Тим тільки тим молоком. Пізніше буде обід нормальний, багатий обід буде. Сказав компаньон, молока чуть-чуть лити, бо сьогодні неділя і сьогодні магазин закритий. Остатнє молоко. Запасу нема. Треба на другий раз нам молока привозити сюди.
Sto qua, eh.
Sì, sì, bene Angela, vieni, vieni. Un pochino latte qui io, caffè latte prendo e basta.
Poi prendi quello che ti pare.
Sì.
Mi piace, mi secondo me.
Ha detto Maurizio che latte ultimo, è vero?
Eh?
Ha detto Maurizio che latte ultimo. Latte, non c'è più.
Non c'è più?
Sì, ultimo. No, не знаю.
Bisogna ricomprarlo.
Це солодке, що залишилося, це солене. А ieri non hai mangiato? Uh, ieri вона нічого не їла. Думала, що вона це з'їсть. Allora. Ma per domani basta, guarda, per lei basta domani mattina, pochinino. Per feste bisogna sempre avere riserva. Ecco qua, io prendo questo, solo così, perché pranzo è vicino. <laughs>
L'hai preparato?
Sì, che profumo! Ma si sente questo profumo molto.
L'hai preparato il pranzo?
Sì, pronto.
Pronto?
Sì, io già da casa ho portato agnello, agnello al forno fatto.
Pensa un po', bisogna riscaldarlo.
Sì, è buono. Ieri abbiamo mangiato, lei no, vedrai come com'è buono. E poi gnocchi, fa- fa- faremo anche gnocchi.
Quello che fate per me va bene.
То, що ви будете робити, для мене все добре, каже. Ех, і così. Знову обід. Обід вже мій компаньон зрозумів, вже ставить каструлі. І вже там ми будемо сьогодні їсти то, що залишилося, багато м'яса. Ньокі зробимо. І ще багато всього є, ми будемо це доїдати. В Італії так прийнято, так само, як в Україні. Доїдати багато всього. Я вже так от трошки одягнулася, але, напевно, буде горячо. Якщо, то я, то я знімлю. І м- будемо разом їсти. Вже телевізор включений, вже все, все готове, все кипить. Треба розігріти і баста.